Патріотична вікторина «СлОїк. Знай своє» відбудеться у Вінниці. Молодь територіальних громад області запрошують перевірити знання з історії України, культури та географії, проявити креативність та позмагатись за першість. Захід відбудеться 21 липня в молодіжному центрі «Квадрат». Про особливості вікторини та умови участі розповість Олександр Кавун, начальник відділу з питань комунікації проєктного менеджменту молодіжного центру «Квадрат». Пане Олександре, мої вітання.
Добрий день.
І для початку розкажіть, яка мета цієї патріотичної вікторини? Це популяризація історії України, формування національної ідентичності чи згуртування молоді з різних громад?
Ми хочемо допомогти молоді краще пізнати історію, мову, культуру України, а також географію та розвивати почуття національної гідності та єдності. А саме гра «СлОїк» – це сучасна та емоційно така захоплива вікторина, яка не тільки вчить, а й об'єднує людей. Молодь саме, вона допомагає зняти напругу, особливо для тих, хто пережив наслідки нашої сучасності або є внутрішньо переміщеними особами. І це ніби такий невеликий спосіб згуртуватися один з одним та більше дізнатися про Україну, про її культуру, історію, географію, мову. Ну і ми не забуваємо про сучасність.
Розкажіть, як відбуватиметься гра? Чи це буде класична вікторина з питаннями, чи інтерактивні завдання і квест-формат?
Це буде квест-вікторина з різними типами питань. У грі є раунди з певними тематиками, і всередині кожного різні формати. Тобто раунди поділені на категорії за тематикою, і в самих питаннях буде як класичні питання з варіантами відповідей, так і будуть питання на інтерактивність, тобто дізнатися або назвати назву пісні української, або якісь кіно елементи з українського кіно, і потрібно відгадати або назву, або подію, яка відбувається в цьому фільмі, а також такою невеликою родзинкою самого заходу буде це останній конкурс. Він є імпровізаційний, тому що учасникам потрібно буде традиційні українські казки переробити на лад 2025 року, і тобто вони зможуть не тільки якби розвантажитися, ще й трошки повигадувати.
І на завершення розкажіть, хто ж може доєднатися до вікторини та які умови участі.
До вікторини може приєднатись будь-хто віком від 14 років, але головною і єдиною умовою є це зібрати команду з 5 осіб. Це можуть бути як друзі, колеги з роботи, або нові знайомі, або члени вашої родини. Головне – це просто зібрати свою п'ятірку та кайфанути від гри.
Дуже бажаємо, щоб усі учасники справді кайфанули від цієї гри. Вам дякую за ініціативу і за те, що долучаєте молодь до таких патріотичних ігор. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Ну, все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олександр Кавун, начальник відділу з питань комунікації проєктного менеджменту молодіжного центру «Квадрат».